Швиденько про поклик ночі. Яморі Ко був звичайним школярем, отримував пристойні оцінки і мав нормальні стосунки з однокласниками. Нічим особливим не вирізнявся. Але одного дня, як і буває в аніме, через непорозуміння із однокласницею він вирішує більше не прикидатися і кидає школу, поступово впадаючи в безсоння. І замість того, щоб звернутися по допомогу чи поговорити з батьками, Ко починає блукати нічним містом, шукаючи відповіді у тиші вулиць. І саме там, посеред неонових вогнів, він зустрічає Надзуну Нанакусу. Загадкову, сором'язливу вампірку, яка заманює його до себе додому, щоб випити його кров. Але все йде не за правилами жанру. Ко не перетворюється на вампіра, бо, як виявляється, для цього він повинен закохатися у неї. І так починається його нічна подорож, повна дивних зустрічей, пошуків любові, сенсу та меж між людиною і монстром. А що з цього вийде, ви дізнаєтеся, переглянувши це аніме в Telegram-каналі Glass Moon. Насолоджуйтесь! Кось!